Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Сьогодні відкатали воду звідси з ставочку після цих дощів, особливо вчора, після тієї грози. Вода стала, знаєте, як молоко зовсім. Дивіться, бачите, ось ми викачали воду. Просто хочу показати вам, дивіться, це не коріння. Бачите, гілочки, дивіться, просто стали білі. Це що за дощ такий йшов всім? Дивіться. Он, дивіться. Як якась фарба. Оце все було у воді. Бачите, он там отой листочок прямо білий геть. Я не можу вже ступити туди, бо сходинка вже налилася, набралася води. А я опускаю сюди. Коротше, ось зверху. Дивіться, ось яке біле все, бачите? Вода була просто як молоко. Дивіться, от воно таке, от бачите, витирається. І знаєте, таке враження, наче це крейда, чи ця, як то кажуть, на українській мові не знаю, ізвість, зв'язка, у нас кажуть, зв'язка. Оце білим, що білять дерева, хати, дивіться. От воно, бачите, от витирається. Оце що ж за гидота така йшла з дощем. Листя, гляньте, стали просто якісь, ой, вони такі, знаєте, як слизькі. Бачите, які стали, дивіться. Ось витертий листочок, бачите, ось його колір. І ось після води який. Таке, знаєте, воно як наче як жирне щось. Ну, це що в повітрі робиться у нас. Так, а я оце з корит нарешті хоч сюди трошечки опущу. Бачите, це вже опустила на цю сходинку другу, он, горщики з першої сходинки, а це вожу з корит. Зараз ще трошки. Фу, нарешті оце привезу. Залишиться тільки один басейн ще. Ну, з басейна, можливо, завтра побачимо, якщо чоловік буде вдома, якщо знову десь не піде, якщо ніхто не позве, то треба буде. І головне, що тільки цей ставочок такий, знаєте. В цьому ставочку більш-менш вода така нормальна, в тому теж, але скажу, що вода стала смердюча. Треба теж викачувати завтра, післязавтра. Треба все викачувати і міняти воду. Я думаю, що тут доведеться ще раз міняти воду, тому що он тече, а вона геть біла. Тому що листя лишилося, все ж у цьому, воно все буде облазити, навіть он шланг повинен бути в полоску, от бачите, от полоски видно, он, а внизу він просто білий.
Бо треба йти ще діставати воду. В коритах вода просто як лід, така холоднюща. Тут вода тече набагато тепліша, ніж та, що в коритах. Хоч з корит сьогодні поприбираю вже, і то вже буде. А то ще ми ось вже скоро зима через тиждень, а в нас ще досі нічого не зроблено. А в нас ще досі німфеї в коритах, в басейні там стоїть, треба звідти прибирати. Так що так, друзі, займаємось, займаємось. Там ще саджаю трошки, що в горщики. Горщики сьогодні посадила червону шавлію. Вже всю висадила, яка була в ґрунті. Вже вся в горщиках. Потім, як почне приживатися, потім буду виставляти ціни, бо там є різна, є величезні кущі, є маленькі кущі, так що ціни будуть різні. Завтра хочу знову посадити щось в горщики. Хочу ще зараз там дістати з корита німфеї, дістати з кориту ці всі кущі, що в воді мокнуть, злаки, хоч трошки посадити. І так от треба хоч щось, хоч щось, хоч щось в день робити, тому що нічого не встигаємо. Ось так, друзі. Просто цікаво, що ж це було в повітрі, що не знаю, прямо аж стіни прям такі он висохають і стають прямо он такі білі п'ятна. Знаєте, таке враження, ніби як якийсь жир. І оце, ну як оце правильно сказати, оце що стіни білять. У нас кажуть ізвість, зв'язка. <laughs> Як правильно казати, навіть не знаю. І наче таке, знаєте, як трошки жирне. Отаке, ну, думаю, що доведеться ще раз міняти воду тут. Ну, побачимо. По-перше, смердюча страшне. Ще й біле, як молоко. Ось так. Все, друзі, пішла я далі працювати. Бажаю всім гарного вечора. Все буде наша Україна, мирного неба нам. І всім пока.